Згідно даних базового лісопорядкування, загальна площа території Кіровоградської області, зайнята лісами, становить сто тридцять тисяч гектарів. З них вісімдесят один відсоток – це твердолистяні насадження, шість відсотків хвойні насадження, м'яколистяні два відсотки і решта порід становлять одинадцять відсотків. Для формування високопродуктивних насаджень проводиться ряд доглядів на площі сто тридцять вісім гектарів освітлення, триста сорок дев'ять гектарів прочищення, сто вісімдесят вісім гектарів прорідження, триста двадцять вісім гектарів прохідних рубок. Заготівля ліквідної деревини становить сто шістдесят три і дев'ять тисяч гектарів. Всі види рубок проводяться згідно діючих правил та положень, установленими і затвердженими відповідними державними органами. Також три підприємства Кіровоградщини – це Чорноліське лісове господарство, Голованівське лісове господарство та Аникіївське, отримали сертифікат відповідності ведення лісового господарства Еф Ес Сі. На сьогодні в лісових масивах, масивах Кіровоградської області розташовано дев'ятнадцять рекреаційних пунктів. В цьому році ще до кінця двадцять третього планується будівництво ще трьох сучасних рекреаційних пунктів, що в свою чергу зменшить рекреаційне навантаження на ліси. Щодо лісокультурного виробництва, за три квартали двадцять третього року по філіям області площа відтворення лісів становить сто тридцять чотири і два гектара, з яких заходи з лісовідновлення проведено на площі вісімдесят два і три, лісорозведення сімнадцять і три, природне поновлення тридцять чотири і шість. На осінь двадцять третього заплановані заходи з відтворення на площі триста тридцять вісім і один гектара, відповідно лісовідновлення на площі дев'яносто вісім і п'ять, лісорозведення, саме лісорозведення – це ліси на тих, е, територіях, де їх раніше не було, двісті тридцять дев'ять і шість гектара. Е, відповідно, при виконанні всіх запланованих заходів, у порівнянні з двадцять другим, е, лісокультурне виробництво буде перевиконано на п'ятдесят три відсотки. Знову ж наголошу, що це за рахунок лісорозведення землі, які прийняли від інших користувачів. Це двісті тридцять дев'ять і шість гектарів. На лісокультурне виробництво, те, що виконано навесні, вже витрачено вісімнадцять і п'ять мільйонів гривень. У філії Чорноліське лісове господарство заплановано розширення існуючої лінії з вирощування сіянців лісоутворюючих порід із закритою кореневою системою з потужністю до трьох з половиною мільйонів штук. Орієнтовна вартість проєкту складає сімдесят мільйонів гривень.
Дана кількість високоякісного посадматеріалу з закритою кореневою системою дасть можливість закрити потребу сіянців повністю Кіровоградщини і надлишок буде забезпечувати суміжні регіони. Сьогодні йде програма заліснення лісів, заліснення територій, які вийшли з-під окупації. Сьогодні там дуже активно приймаються нові території, і в майбутньому буде потреба в дуже великій кількості посадматеріалу. Лісистість області становить сім і чотири відсотки. Є можливість значно її збільшити. Для цього виявлено сорок дві ділянки на площу сімсот тридцять дев'ять гектарів. Тобто це ділянки, які придатні для створення лісових культур. Отримано позитивних відповідей, це від О Т Г на дев'ять ділянок на площу сто сорок три гектара, відмов вісімнадцять на площу триста тринадцять, не отримано відповідей дев'ять на площу двісті вісім, отримано шість проміжних відповідей на площу сімдесят п'ять гектарів. Кожен із керівників філії, також управління Центрально-Західне активно займається цими проблемами. Це дійсно дуже кропітка робота, але це дасть можливість нам збільшити лісистість території Кіровоградщини. Якщо ми ці землі зможемо громад випросити, вони передадуть, і ми створимо там нові ліси за власні кошти. Щодо лісових пожеж, як я вже відзначав, що більша територія області – це листяні ліси, тобто невелика ймовірність виникнення великих лісових пожеж, але вони, декілька їх було. Але для цього створено одна лісопожежна станція, маємо два пожежних автомобіля, три камери відеоспостереження, до кінця року ще встановлюється три, тридцять дві мотопомпи, два безпілотники, двадцять пожежних модулів на базі автомобілів Ford, УАЗ, ГАЗ, тридцять два трактора з плугом, триста дванадцять ранцевих оприскувачів. Виконуються всі заплановані спільно з ОВА, спільно з Де Ес Ен Ес всі заходи щодо запобігання і протидії виникнення лісових пожеж. Це створення мінполос, перекриття е, позапланових доріг, виставлення бігбордів, агітації і так далі. У двадцять третьому році філії Кіровоградської області планують освоїти капітальних інвестицій на суму двадцять вісім і чотири мільйона гривень. Це без тих сімдесяти мільйонів, які запроєктовані на створення лісонасінневого комплексу. Капітальні інвестиції будуть спрямовані на, на придбання лісогосподарської лісозаготівельної техніки, це в пріоритеті, протипожежна техніка, облаштування рекреаційних пунктів, Спецтранспорт. За дев'ять місяців двадцять третього року філіями області сплачено до зведеного бюджету вісімдесят шість з половиною мільйонів гривень. З них до державного бюджету п'ятдесят сім і шість, до місцевого бюджету двадцять дев'ять мільйонів, двадцять два мільйони єдиного соціального внеску. Середньомісячна заробітна плата становить двадцять один і сім тисяч гривень в залежності від філії. Що із позитивного, що в порівнянні з двадцять другим роком рентабельність виросла із трьох відсотків до двадцяти п'яти відсотків, збільшилась прибутковість, збільшилась виробітка на одного працюючого. При цьому, можливо, хтось скаже, що зменшилась кількість робочих місць. Доповідаю, чому. Кількість робочих місць закрили повністю переробку. В нашому господарстві більш немає переробних комплексів. Проблема складається, можливо, з двох частин. Основна – це те, що, і моя позиція, що переробкою повинен займатися бізнес. З другої сторони, бізнес заявляє, що ми повинні бути конкурентоспроможними, і коли державне підприємство купляє свою ж продукцію за півціни, а вони повинні торгуватися на аукціонах, то як мінімум це несправедливо. Для того, щоб убрати цей фактор, ми її закрили. За рахунок цього зменшились люди. Деякі люди перейшли на обслуговування, перейшли до ФОПів, а в цілому сьогодні стабільно, стабільні колективи так і залишились працювати.